Всім привіт! В цьому відео я переверну ваше сприйняття світу. З вами ми розберемось, що таке маркетинг, як його грамотно використовувати і спростимо цю величезну науку до найпростіших деталей. І наприкінці ви будете знати, як продати що завгодно. Погнали! Маркетинг – це просто величезна наука. Вона переплітається з психологією, з економікою, з фінансами, креативним мисленням, дизайном, комунікацією та іншими науками. Де більше в науки маркетинг понад десять тисяч визначень і формулювань. Але оскільки ми з вами вирішили спрощувати, ловіть моє просте визначення. Я ділю маркетинг на два напрямки. Перший – це сприйняття, і друге – це точки дотику. Зафіксуйте для себе обов'язково. Почнемо зі сприйняття. Що таке взагалі сприйняття? Це те, що ми відчуваємо стосовно чогось. І зараз кожен сильний бренд і кожна сильна компанія має своє власне унікальне сприйняття. Тобто ми відчуваємо ці компанії по-різному. В нас є ціла величезна асоціативна база. Зараз в наш час ми не купуємо товари та послуги. Знаєте чому? Тому що всі товари та послуги зараз максимально схожі або взагалі однакові. Багато товарів зараз виробляють на одних і тих самих заводах, а послуги надають за допомогою одного і того самого обладнання. Відповідно, зараз ми обираємо не товари чи послуги, ми обираємо компанії, ті компанії, які транслюють ті цінності, які нам важливі. Ми вибираємо ті компанії, які сходяться з нашим мисленням, з нашим характером. Відповідно, зараз триває війна сприйняття почуттів і відчуттів, щоб було простіше. Давайте на прикладі найкрутішого бренду і найкрутішої компанії під назвою Nike. Я впевнений, що всі знають цю компанію. Коли ми згадуємо Nike, у нас відразу спливає купа асоціацій, ми згадуємо їхні відеоролики. Нам одразу на думку спадає їхня логіка, їхній слоган Just Do It. Що ще ми згадуємо? Спортсменів, які рекламують цей бренд. Ми згадуємо мотивацію, заклики і загалом дуже величезна асоціативна база. Відповідно, зараз ми купуємо одяг Nike, тому що цей одяг дуже схожий з іншими брендами. Зараз ми купуємо мотивацію, бажання досягати крутих результатів. І відповідно у нас це все перегукується. І ми купуємо цей бренд для того, щоб досягти крутих результатів. І нам здається, що за допомогою цього одягу в нас усе вийде. І ми прийдемо до неймовірного успіху. Ось як це зараз все працює. І поки я не забув, поставте великий палець вгору. Якщо вам подобаються подібні розбори, їх буде більше. Залишайте коментар, який бренд вам подобається і з якої причини. Ну і також підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше такої цінної інформації та цікавих розборів, пов'язаних з маркетингом і з бізнесом. А ми зараз продовжимо. Тепер давайте інший приклад. Компанія Ferrari. Що ми згадуємо? Ми розуміємо, що це автомобілі, що це гоночні автомобілі. Ми, напевно, згадуємо червоний Ferrari, ми знаємо, що це галаслива, гучна, дуже дорога, розкішна машина. Нам на думку спадають ці звуки. Напевно, жовтий або червоний і ще купа різних думок.
Тут найголовніше, що у нас знову ж таки є асоціації. І ці асоціації змушують нас захотіти цей автомобіль. Ми хочемо цей автомобіль, бо він привертає увагу, він помітний, він показує наше соціальне становище. Відповідно, Феррарі продає саме ось ці емоції, ці відчуття, які людина дуже хоче отримати. Вже давно не відбувається продажу просто фізичного автомобіля, продаються емоції та відчуття. А тепер давайте уявімо, що ми продаємо джинси, і про нас говорять. Ну, типу, це молоді хлопці, які продають джинси, начебто непоганої якості. Ну все окей. Якщо є таке сприйняття, таке коротке якесь відчуття по відношенню до нашого бренду, то це не дуже добре. А швидше за все, в нас не буде великої кількості продажів. А тепер уявіть, якщо про нас говорять як про молодих прогресивних хлопців, в них є власне виробництво, власний цех, вони борються, припустимо, за екологію, в них навіть купують якісь зірки. Джастін Бібер... Якийсь там Джастін Бібер замовив собі одну пару джинсів в них. Не знаю, чому Джастін Бібер, їхній дизайнер, відучився десь в Парижі, в них є круті колаборації. І взагалі вся сучасна прогресивна молодь носить саме ці джинси. Якщо є таке сприйняття, є таке відчуття по відношенню до нашого бренду, до нашого бізнесу. Наймовірніше, на нас будуть чекати дуже класні результати. Я думаю, що зі сприйняттям ми закінчили. Пересуваємось до другого пункту. Тепер давайте до другого напрямку під назвою точки дотику або комунікації. Що таке точки дотику? Це коли наш потенційний покупець знайомиться з нашою компанією, з нашим бізнесом. Це дуже важливий елемент, дуже важливий етап. Раніше люди могли просто йти ринком, побачити якийсь одяг або якийсь продукт, спалахнути і купити. Зараз же це неможливо, тому що потрібні тригери і потрібні подразники. Тобто людина, наш потенційний покупець, споживач, має побачити якусь рекламу. Можливо, це рекламний банер, або рекламний креатив, або якийсь друг порекомендував нашу компанію, або ще що-небудь. Тобто якимось чином він має дізнатись про нашу компанію, провести, можливо, якесь коротке дослідження і сказати: так, я хочу купити цей бренд, цей товар або цю послугу. Для того, щоб розібратись в цьому, потрібно пройти два шляхи. І обидва вони досить прості. По-перше, ми маємо знати, кому показувати нашу рекламу, чию увагу ми маємо привертати. Давайте повернемось до нашого прикладу з джинсами. Ми повинні знати свого клієнта. Що конкретно ми повинні про нього знати? Ми маємо знати, скільки йому років, де він мешкає, які в нього інтереси, які страхи, мотивації та внутрішні бажання, хоча б ось ці елементи допоможуть нам розуміти, хто він і як його шукати. Відповідно, уявімо, що наші джинси наймовірніше купуватимуть хлопці років двадцяти п'яти, які живуть в столиці, в Києві, в них є якась цікава професія, творча, він заробляє від двох тисяч доларів на місяць, і відповідно зараз у нас промальовується портрет, хто це. Ми приблизно розібрались, хто це, і розуміємо, що наймовірніше ця людина сидить в інстаграмі, наймовірніше слідкує за всіма сучасними трендами, як в одязі, так і в інших цікавих речах.
Тобто ми визначили, кому показувати цю рекламу. З іншого боку, якщо ми продаємо якісь класичні костюми, супер розкішні піджаки, сорочки і все в цьому дусі, ми розуміємо, що наша аудиторія досить доросла, тому що в нас дорогий продукт, і найімовірніше в нас купуватимуть люди сорок, п'ятдесят і так далі. А вони не сидять в соцмережах. І тут нам потрібно знову ламати голову, вмикати логіку і розуміти, так, де вони можуть мешкати, в яких районах, в яких містах вони живуть, що їм цікаво, як їх можна знайти. І, можливо, ми будемо відкривати бутік або свій магазин де-небудь, де вони мешкають, поруч з дорогими ресторанами або в якихось крутих торгових центрах, де досить дорогі ціни, або ще шукати якісь різні шляхи. Але від того, хто наш клієнт, просто залежить абсолютно все. Ми просто адаптуємо все під нього. Відповідно, якщо ми знаємо, хто наш клієнт, ми одразу знаходимо шлях, як до нього швидко наблизитись. Якщо це джинси, ми зрозуміли, що це Інстаграм, що це якісь модні чуваки, в яких потрібно купувати рекламу. Коли ми розібрались, хто наш клієнт і де він мешкає, ми переходимо до другого пункту, де ми маємо зрозуміти, що потрібно показати людині, як привернути її увагу, як продати наш продукт або послугу. І це знову ж таки залежить від того, як добре ми знаємо свого клієнта. Давайте на прикладі компанії Axe Effect. Багатьом може здатись, що це безглузда якась реклама, що тут немає сенсу, немає нормального посилу і що ця реклама не продає. Насправді це не так. Сюжет цієї реклами пов'язаний із сексуальним залученням. Молоді наші, звісно, ось ці ось самі з ефектами, всі дівчата твої, вони прибіжать до тебе і так далі. І це звучить кумедно і банально, але насправді потрібно розуміти, що їх аудиторія – це молоді хлопці віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Відповідно, в них дуже велика потреба в спілкуванні з жіночою статтю. Тут прикольно було б ще отак ось. Да. Їм дуже хочеться бути зірками, привертати увагу, щоб не було відбою від дівчат. Тому це їхнє внутрішнє бажання. Axe Effect наче задовольняє їхнє внутрішнє бажання і дає продукт, завдяки якому можна повірити, що це трапиться, що так, моє життя зміниться, всі дівчата, всі самки будуть моїми, і виходить, що це чудова реклама, тому що вони знають внутрішні потреби, внутрішнє бажання своїх покупців. Якщо повертатись до наших джинсів, то я б зробив якусь цікаву рекламу, пов'язану з якоюсь творчою людиною, яка дуже кльово одягається, йде на якусь творчу вечірку, десь в ліфті вона дивиться якісь цікаві картини, катається на скейтборді і так далі. І взагалі це прикольна людина, якась або дизайнер, або фотограф, або ще якийсь творчий чувак. І вся реклама була б заснована на цьому. І я думаю, що це б продавало, тому що за моїми відчуттями саме цікаві прогресивні люди будуть купувати ці джинси. А їм усім хочеться бути цікавими людьми, самовиражатись якимось цікавим чином, можливо, через одяг, через якісь татуювання, через якісь ще атрибути та ярлики.
Якщо показати це в рекламі, то в них сформується якась думка, що цей одяг їм допоможе бути ось таким або ось таким, цікавим диваком, який не боїться самовиражатись. Тому тут в другому пункті ми говоримо про те, чого хоче наш покупець, які в нього є внутрішні бажання. І якщо ми намацали це і покажемо в рекламі, то все буде круто. Це, власне, все, що я хотів сказати, і давайте зараз вже підсумуємо. Перше, нам треба працювати над сприйняттям, щоб наш бренд, щоб наша компанія вивчала якісь неймовірні асоціації, щоб люди хотіли купувати, щоб наша аудиторія поділяла наші цінності. По-друге, нам потрібно розуміти, де шукати наших клієнтів. Ми повинні знати точки дотику. І якщо ми знаємо, як їх знайти, то ми маємо дати саме ті емоції, які привернуть їхню увагу і які змусять їх купувати. Тому тут найголовніше знати свого клієнта, знати свою цільову аудиторію і робити так, щоб їм було цікаво до нас звертатись, щоб їм був цікавий наш продукт чи наша послуга. І щоб ось це сприйняття, реклама, емоції потрапляли точно в ціль, щоб ми з нашими клієнтами були на одній хвилі. І якщо ви зможете все це зробити, то на вас неминуче чекає успіх. Найголовніша теза – знати свого клієнта. Якщо ви його знаєте, ви знаєте, як до нього дістатись, як дістатись до його серця, як йому продати, як привернути його увагу і все в цьому дусі. А це, в принципі, основне завдання маркетингу. Тому я думаю, що на цьому і закінчимо. Якщо вам було цікаво, залишайте лайки, пишіть в коментарях, якщо хочете продовження, і ми зможемо заглибитись в цій темі ще набагато-набагато глибше. Всім дякую, всім успіхів!